Знайомтеся, це Марія, українка, мама, підприємець, благодійник, лікар. Марія допомагає бійцям Збройних сил України з медикаментами, долучається до благодійних проєктів для підтримки наших бійців. А сьогодні, як лікар, пропонує догляд жінкам, чиї чоловіки служать в Збройних силах України та захищають нашу державу.
У цей складний час наші жінки потребують здоров'я та догляду. І сьогодні ми поговоримо про найактуальнішу тему – це тема ботоксу. Ви узнаєте 5 міфів, які ви ще до цього ніколи не чули. Перший міф про ботокс – це те, що ботокс є небезпечним. Ботокс формує залежність. У вас буде лише залежність від того, що ви виглядаєте зірково. Третій міф – це те, що ботокс колять у губи. Губи збільшують за допомогою гелю на основі гіалуронової кислоти. Ботокс лише формує вашу усмішку. Ботокс мігрує по обличчю. Ні, друзі, він не мігрує. Це стабільна речовина, яка робить вашу шкіру молодою та гарною. Нестандартні зони для ін'єкції ботоксу. В Америці вже понад 10 років роблять ботокс в область шлунку для того, щоб зменшити кількість споживаної їжі. Тобто за допомогою УЗІ та спеціальних технологій гастроентерологи роблять ботокс по малій кривизні шлунку. Тож ця казкова ін'єкція дає нам змогу менше вживати їжі. Наші пацієнти після такої ін'єкції худнуть. Наша пацієнтка Дарина звернулася до нас з проблемою зморшок. Після стресу, після цих тяжких ночей в неї появилися перші зморшки мімічні. Даша, посміхніться, будь ласка. І я завжди кажу своїм молодим пацієнтам, що потрібно починати якомога найраніше, найшвидше, тому що ці маленькі зморшки з плином часу стануть глибокими зморшками та проблемами. Дорогі друзі, з вами була лікар-дерматолог Марія Трифонова. Я бажаю вам доглядати за собою, бути здоровими. І я бажаю нам найскорішої перемоги. Слава Україні!